Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 10 червня 2023 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це чому на винограді жовтіє листя. Жовтіє листя тоді, коли виноград росте досить таки бурно, інтенсивно. І спочатку воно було зелене, а потім поступово, особливо з верхньої частини, поступово починає жовтіти і переходити вниз. Ну, так ми якраз знаходимося на нашій ділянці, де у нас ростуть технічні сорти. От якщо подивитися нижній листок, він абсолютно нормальний зелений, а от уже більш верхній листя, бачите, поступово йдуть, жовтіють, і чим вище, тим воно жовтіше і жовтіше. Тобто все, причина цього – це хлороз. Хлороз – це таке захворювання або функціональне розстройство самої діяльності виноградної лози в тому, що виноград не перестає виробляти в потрібній кількості хлорофіл в листку. Хлорофіл – це речовина, яка робить наш листок зеленим. Вона має участь у всіх процентах фотосинтезу, вироботка всіх поживних речовин. І коли він втрачається, листок жовтіє, поступово припиняється його такий інтенсивний рост. Цей ріст поступово переходить в те, що робляться короткі міждовузля, затухає і можуть поступово зупинитися, і листок із жовтого перейти навіть в білий або зовсім такий безколірний колір. І потім під дією сонячних променів можуть навіть підсихати, підпалюватися. Тому що хлорофіл, він йде як захисний елемент в листку, він захищає від ультрафіолетових променів, і тоді листок захищений, коли він зелений. Коли він жовтіє або навіть світліє, біліє, тоді взагалі він може бути незахищеним від ультрафіолету і може підгорати на сонці. Дуже часто, практично кожен день, десь 20-30 фотографій люди присилають, що з виноградом пожовтів, сохне. От дуже часто таке буває, особливо в цей період буйного росту, і тоді ще проявляється, коли особливо прийшли такі сильні дощі, перезволоження ґрунту, корінь не отримує достатньої кількості кисню, вимиваються поживні речовини з корнеобітаємого слоя, вимивається те ж саме залізо, якого не вистачає для синтезу нашого хлорофіла. І от ця проблема тоді виникає. Боротися з нею не складно.
Можливо, і тільки набратися трошки терпіння, бо за одну обробку цього не припиниш, треба зробити декілька обробок. І зараз про ці обробки я розповім. Значить, щоб внести нашій рослині залізо, нам потрібно два виходи є. Або під корінь, або по листку. Ну, якщо у вас перезволожений ґрунт і вносити під корінь, це тільки в розчиненому вигляді, ви лишню воду будете лити, це не бажано. Навпаки, я б радив би зараз, якщо така проблема є, кругом куща землю як можна максимально зрихлити. Вилами, лопатою, чим завгодно зрихлити, щоб трошки вона була більш проникна до повітря, і повітря легше доходило до кореня, і корінь також отримував кисень. Це один із варіантів, це зрихлення ґрунту. І другий варіант – це внесення заліза. Залізо буває в різних модифікаціях, там різні хімічні формули, але по листку саме дієве залізо – це комплексна сполука заліза, хелат заліза або інші сполуки, які тільки можуть бути на ринку, які ви побачите. Ні в якому разі я не рекомендую використовувати залізний купорос по листку, тому що він має цей розчин досить таке кисле середовище, і ви дуже легко попалите листок навіть мінімальними дозами цього сульфату заліза або залізного купороса. Залізний купорос можна, якщо у вас досить суха земля і хлорозірує виноград, можна внести під корінь в вигляді 1% розчина, полити ваші кущі. Там 2-3 відра під кущ можете пролити, це буде також певна дієва така речовина, яка дещо допоможе нашій рослині. Але найкраще це внесення по листку обробкою з оприскувача хелатом заліза. Хелат заліза або ферелен, там є такі препарати в Валагро, шикарніші препарати з залізом, вони проникають через листову пластинку, вносять залізо в нашу рослину і поступово обмін речовин відновлюється, і наш листок поступово буде набувати зеленого кольору. Таких обробок зробити потрібно не одну, а декілька. Якщо ви бачите, що після двох там чи трьох обробок у вас листок поступово почав зеленіти, можна ці обробки припинити. Якщо він не почав зеленіти, продовжуйте їх і десь можливо зробити їх там 4, 5, а навіть і 6, поки він не почне зеленіти. Інтервал між обробками десь в середньому 5-6 днів. Ну, якщо у вас там досить стислі такі терміни, може навіть і 3 дня зробити. Але краще десь так, хоча б днів 5 інтервал між обробками, і тоді поступово листок буде набувати зеленого кольору.
І бажано ще кругом куща десь хоч трошки зрихлити ґрунт. Це буде дуже дієвим способом для боротьби за таким станом куща, який починає жовтіти листя і проявляється в вигляді хлорозу. Отакий жовтий листок поступово може на сонці підгорати, можуть крайки підгорати, потім можуть серединка підгорати і підсихає, і ви побачите підсушений листок. Це досить таки погане для самої рослини, тому що вона не отримує того потрібного харчування, яке йому необхідно. В даний період виноград починає цвісти. Що робити, коли у вас хлороз і виноград цвіте? Значить, я б радив би, якщо у вас бачите, що хлороз розвивається досить сильно, ну, на даному кущу це, я б сказав би так, незначний хлороз, незначне пожовтіння. Отут можна переждати десь хоча б тиждень-півтора, щоб він оцвівся, а потім уже обробити його по листку. Якщо він у вас цвіте і у вас він набагато світліший, або навіть біліше листя, або ви бачите, що воно підгорає, то в будь-якому випадку обробляйте його, тому що навіть якщо ви не зробите цього, у вас той виноград чи ті грони, які от цвітуться, вони можуть не отримати достатнього харчування і хлорофіла, вони і грони можуть навіть пожовтіти і потім поступово теж будуть відсихати. Тобто тут вибирають, яка з двох зол найменше, то обробка йде по листку, старайтеся тільки, щоб на грони менше попадало. Обробляйте особливо верхню частину, особливо цей прояв хлорозу виявляється на верхній частині пагона, нижня частина більш зеленіша, а верхня більш світліша. От верхню частину тоді обробляйте тоді, коли цвіте. А так, як взагалі не цвіте, можете обробити в будь-який час. Так що нема значення, який у вас там кущ, однорічний, дворічний чи багаторічний вже кущ постраждав від хлорозу, застосовуйте ці препарати. Ферелен або хелат заліза, або інші сполуки заліза, які знайдете комплексні, вони є на ринку. Ну, ми застосовуємо ферелен або хелат заліза, і вони прекрасно працюють. Хелатин заліза є, також можна використовувати. Тут будь-яка сполука буде дієва, аби там було залізо. Бо рослині воно зараз дуже необхідно. Ну, на цьому, я думаю, будемо прощатися. Коротеньке відео по цій темі ми освітлили. Кому воно сподобалося, підтримайте його лайком, коментарем. Не забувайте підписуватися на наш канал. Попереду весь сезон, багато всього цікавого, багато буває різних проблем, які ми озвучуємо. Натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі наших нових відео. Всім кріпкого здоров'я, все буде добре, все буде Україна!